Ах, і смачні котлетки! Хоч із картоплі та квашеної капусти, але пахнуть м'ясом. Ах, і смакота! Усім привіт! Друзі, ви любите готувати котлети із картоплі, але хочете, щоб вони були за смаком, як м'ясні? Вихід є! Сьогодні смачна кухня Гуру готує такі смачні котлети із картоплі та квашеної капусти. Ах, і смачні котлети! У фарш м'яса не додаємо, але додаємо всього два секретні інгредієнти, і вони стають зі смаком м'яса. Смакота! Як приготувати такі смачні котлети? А легко й просто, і так про все по порядку. Для приготування картопляно-капустяних котлет нам потрібно взяти інгредієнти згідно списку. Звичайно, потрібно приготувати спочатку фарш, і його потрібно буде посолити за смаком, та ще додати ось такі спеції та приправи згідно списку. Зазначимо, що для приготування котлет беремо варену картоплю у мундира. Як зварити таку картоплю? Ми думаємо, що всі вміють. А квашену капусту нам потрібно підсмажити до м'якості. Це ми робимо ось так. Смачна кухня Гуру сьогодні бере квашену капусту з яблуками й калиною. Хоч можна взяти для цих котлет будь-яку квашену капусту. Квашену капусту накидаємо у тарілочку і будемо промивати холодною водою, щоб вона не була занадто кислою. Цибулю і моркву будь-як подрібнюємо, бо ми ще їх будемо подрібнювати м'ясорубкою. На сковороді смажимо дві-три хвилини цибулю і відразу додаємо у сковороду моркву. Овочі смажимо до м'якості.
Квашену капусту віджали від води і додаємо її у сковороду до цибулі й моркви. Далі вміст сковороди смажимо хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки капуста стане м'якою. Не обов'язково її смажити до повної готовності. І ось капуста смажиться, картопля кипить, і у нас є час приготувати соус. До цієї смачної страви потрібно приготувати і смачного соусу. Посмажені овочі виклали в тарілку, нехай вони охолоджуються. Вже й зварилася картопля, нехай теж трохи охолодиться. А у нас є час почистити і дрібно насікти часнику, ще й його сіллю присипаємо і ножем розчавлюємо, щоб смачненькі котлетки були. Охолоджені смажені овочі і почищену від шкірки охолоджену картоплю пропускаємо через м'ясорубку. А ці інгредієнти ще трохи тепленькі. Якщо не тримаємо посту, то у фарш додаємо яйце і, звичайно, солимо його за смаком. Пам'ятаємо, що у нас капуста із сіллю. Додаємо у фарш ложку, дві, три панірувальних сухарів. Скільки додати, це залежить від густини фаршу. У нас густий фарш, додаємо всього одну столову ложку панірувальних сухарів. А далі додаємо приправи, спеції за списком. Все змішали, перемішали і розігріваємо сковороду. Пора формувати котлети. Мокрими руками виплескуємо котлети будь-якої величини та форми.
І обливаємо їх спочатку збитим яйцем, а потім паніруємо у панірувальних сухариках. Смажимо котлети на середньому вогні, в невеликій кількості олії. Кожної сторони смажимо котлети по три-чотири хвилини до золотавої скоринки, до рум'яності. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші слова. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться на канал Смачна кухня Гуру. Адже це обмін позитивної енергії. Ми вам відео, а ви нам підписку, вподобайку, і все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд. Ще котлети на сковороді, а вже апетитно пахнуть на всю хату, що аж у сусідів слинка тече. До столу найкраще подавати картопляно-капустяні котлети ще гарячими, хоч смачні вони охолоджені. А з чим їх будемо їсти? Смакують ці котлети із овочами, а ще смачніші вони із молочним соусом бешамель. Як зварити соус бешамель? Як ми готуємо класичний соус бешамель? Незабаром буде відео бонус. Станьте спонсорами нашого каналу і отримаєте цей бонус. Смачний бонус. Класичний соус бешамель. Картопляно-капустяні котлети не тільки смачні, ситні, а й апетитні на вигляд. Із апетитною золотавою рум'яною скоринкою. А ще вони зі смаком м'яса, бо у фарш ми додали копченої меленої паприки, і котлети стали пахнути димком м'яса, та додали хмелі сунелі.
Ці два інгредієнти і надали котлетам м'ясного смаку. Ах, і смачні котлетики! Це просто смакота! Друзі, порадьте, а що ще додати у фарш, щоб ці котлети стали ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Ми дякуємо вам, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде. А з вами була Смачна кухня Гуру.